Доброго ранку, дякую, що прокидаєтеся разом із нами. Ранок вдома розпочинається.
Найближчі 2,5 години разом з вами проведемо ми, Лілія Ребрик
Та Костянтин Октябрський. Вітайте нашого майстра Костянтина Драгульова.
і кулінарного експерта Чабу Бакоша. Чаба, що сьогодні готуємо?
Сьогодні у нас буде окрошка, два віда.
Супер!
Є.
Цей ранок обіцяє бути не тільки смачним, а ще й інформаційно насиченим.
На вас чекають історії про таке. Де почути, як Степан Бандера каже «Слава Україні!»?
В якому місті нашої країни розташований найстаріший університет?
Що робити з кредитами на зруйноване майно?
Як і чим допомагають Україні художники, музиканти, спортсмени та навіть прості школяри з різних країн?
І як українці самі мужньо протистоять російській агресії?
Новий день, нове життя і, звісно, новий ранок вдома розпочинається завдяки мужнім військовим ЗСУ. Слава Україні і дякуємо вам! На календарі 14 вересня цього дня 1769 року народився німецький вчений Олександр фон Гумбольдт.
Так, а що він вивчав, чим він такий відомий?
Ох, чого він тільки не вивчав. Фон Гумбольдта називали Аристотелем 19 століття та другим Колумбом. Він і фізик, і метеоролог, і географ, і зоолог, і ще й мандрівник та ботанік.
Ага, я розумію, ботан в повному розумінні цього слова. <laughs> Мабуть, він з дитинства тішив батьків і дратував однокласників.
Ну, навпаки, батьки вважали, що в нього затримка в розвитку, а вихователі не бачили в ньому жодних здібностей, уявляєте?
Ого. А він узяв та увійшов в історію. Отож, не варто поспішати з висновками.
Ну, саме так і про інші історичні події цього дня дізнайтесь з нашої постійної рубрики «День в історії».
14 вересня 1929 року київське «Динамо» зіграло свій перший міжнародний матч. У товариській зустрічі білосині з рахунком 3-4 поступились команді робітників Нижньої Австрії. Зараз «Динамо» – найтитулованіший вітчизняний футбольний клуб та один з найвідоміших у Європі. Білосині – 16-разові чемпіони України і 13-разові володарі національного кубка. Серед трофеїв команди два кубки володарів кубків УЄФА і суперкубок УЄФА. Крім того, «Динамо» входить до почесного списку найкращих клубів світу ХХ століття. Кольори білосиніх свого часу представляли такі видатні футболісти, як Валерій Лобановський, Олег Блохін, Ігор Бєланов, Андрій Шевченко та Сергій Ребров.
Цього дня 1939-го український авіаконструктор Ігор Сікорський у США підняв у повітря перший у світі вертоліт ВС-300. Під час випробувального польоту апарат був прив'язаний, тож перебував на висоті лише декількох метрів над землею. Згодом його вдосконалили, і через 8 місяців він виконав повноцінний політ. Пізніше на базі цієї моделі Ігор Сікорський створив вертоліт-амфібію. Це був перший в історії гелікоптер, здатний здійснювати посадку як на ґрунт, так і на воду. 14 вересня 1994-го відбулась прем'єра культового голлівудського бойовика "Леон". Фільм, створений за сценарієм французького режисера Люка Бессона, розповідає історію дружби кілера та дівчинки-підлітка Матильди. Зйомки стрічки тривали 3 місяці. Головні ролі зіграли француз Жан Рено та американка Наталі Портман. Для молодої акторки це був неперевершений кінодебют. "Леон" спричинив справжній фурор серед глядачів і кінокритиків. У прокаті він зібрав понад 45 мільйонів доларів. А яким буде 14 вересня 2022 року, залежить від кожного з нас.